Блін, як же сильно я її хотіла, ось реально. Звісно, що я була в шоці. Ще в Стоні я собі взяла. Боже, яка красота. Я зекономила 1000 євро. Блін, ну дуже дорого, ну реально, ну за що такі гроші? Це один з моїх найулюбленіших українських брендів. Мені просто хотілося кричати всьому світу, що ось я купила собі сумку Miu Miu. Ой, боже, як я її хотіла, ви собі не уявляєте. Звісно, що мене не залишили без подарунків. Офігітельний аромат. Я встигла вихопити ось цю відому кофтинку. Чимось мені нагадує колаборацію з Loro Piana. Що ви бачите перед собою? Це просто скарб, реально. Якщо чесно, я її знайшла на AliExpress. Ну що, привіт, мої любі! Я дуже рада вітати вас знову на своєму каналі. Хто мене не знає, хто бачить мене вперше, мене звуть Діана і я запрошую вас у свій влог. Сьогодні в нас буде просто величезна розпаковка моїх покупок з Барселони та з Парижу. І насправді я хотіла зняти ще першу частину, коли я повернулась лише з Парижу, показати розпаковку. Потім, звісно, що я не встигла, тому що подорож в Барселону була максимально неочікувана і через декілька днів після Парижу, тому в нас буде загальний влог, скажімо так, де я все повністю вам покажу. Насправді тут дуже багато класних позицій, тут і одяг, і взуття. А ще є дві позиції, котрі я вже тут придбала на зиму. Куртка, кепки, шапки, аксесуари, догляд, прикраси, сумки. Коротше, насправді дуже багато всього. Я пропоную одразу розпочинати, буду ділити, що я де купляла та що я все ж таки раджу придбати. Перший в нас пакетик, це, звісно, що Cartier. Це моя друга покупка в Cartier. Це в нас годинник Пантер у розмірі small. Насправді я дуже сильно його хотіла. Ну, точніше, не так. Я його не дуже сильно хотіла, я його бачила на інших дівчатах, і мені це подобалось. Але коли я побачила його в житті, коли я на себе його приміряла, я десь тиждень за нього думала, вагалася і зрозуміла, що, блін, він мені дуже подобається насправді. Він настільки красиво виглядає на руці, і він настільки обережний, він настільки, ну, реально лапочка. Коротше, все ж таки в мене тепер є годинник. Зараз я вам покажу його трішки ближче. Боже, яка красота! Я обрала для себе розмір small. Чому? Тому що міні для мене були занадто маленькі, а великі, котрі large, напевно, це розмір, вони були, ну, якось, ось саме Cartier я не сприймаю в цьому розмірі, мені не дуже сподобались вони на моїй руці. А ці, божечки, цей розмір реально розкішніший. Так, в Cartier я була 3 рази. Перший раз я просто приміряла, другий раз я купляла Подарунок своєму хлопцю та подарунок його другу. Це були ніточки чорні, ну взагалі, я, знаєте, за умовченням хочу сказати червона ниточка, ну, тому що так, ну, якось більш зрозуміло. Але там є декілька кольорів, і я вирішила придбати чорні. І, ну, третій раз, звісно, що купляла собі годинник. Звісно, що мене не залишили без подарунків. Насправді, мені майже в кожному бутіку дійсно дарували подарунки. І це дуже-дуже круто, тому що, окрім якоїсь значимої покупки, в тебе залишається ще щось на пам'ять. І в Cartier мені подарували в перший раз 8 парфумів, в другий 6 і в третій теж 8. Коротше, в мене тут 8 плюс 8 – 16, 24 парфуми від Cartier мініатюрки. Всі насправді дуже смачні, але хочу окремо зазначити про три аромати. Це перший в нас Out Sandal, неймовірний аромат. Взагалі мені важко описувати аромати, але ті, хто мене давно дивиться, хто якось там мій смак плюс-мінус полюбляє саме по парфумам, я хочу трішки розповісти, тому що це, знаєте, не заїжджені такі якісь варіанти, там як Kilian Love, щось по типу такого, там Ganymede. Це більше такі незвичні аромати, але вони просто чудово розкриваються, дійсно тримаються протягом дня, це 100%. Перше це Out Sandal, ну тут, в принципі, все зрозуміло. Він такий древесний, трішки є табаку, трішки є ванілі. Загалом дуже смачний, тяжкий аромат, ось знаєте, прям тяжкий, на зиму ідеальний. Так, наступний аромат L'Or Perdu. Так, я покажу ось так ближче. Я сподіваюся, що є фіксація, я знімаю на камеру. Також дуже смачний аромат, я взагалі його не просила. Коли вже на третій раз я сказала, що я дуже хочу Out Sandal, тому що вони мені сподобались, я їх окремо спробувала. Ось цей аромат, зараз він трішки вивітриться, я вам спробую його описати, тому що я лише один раз ним користувалася, але протягом дня. Боже, як смачно. Я не знаю, як описати. Мені нагадує жасмін з... Жасмін, трішки такий древесний все ж таки аромат. Але, да, жасміно з древесним дуже смачно. І наступний аромат Магнолія, Пур Магнолія. Офігітельний аромат. Я його спробувала вперше ще день, і мені його дали 6 штучок, тому що я тоді просто консультанту сказала: блін, який же він смачний, так мені сподобався. Я спочатку хотіла просто його купити і кажу, а скільки буде, якщо не повний розмір брати, в них ще є там по декілька варіантів. І вона мені каже, типу, ну, в кінці вже я покажу, я скажу, і в кінці просто мені виносить пакетик, хоча я нічого не купляла. Ну, звісно, що я була в шоці.
Я не знала, що так в бутіках можуть дарувати просто навіть таку величезну кількість парфумів за умовами, що ти нічого не купляєш. Тому що в мене купа була ситуація, коли я купляю якісь масштабні там покупки, а мені ну нічого не дарують. А тут я нічого не купила і одразу типу стільки парфумів. І я розумію, що найближчим часом, там, ну дійсно, півроку точно я не буду купляти ніякі парфуми, тому що в мене їх тут дуже багато. І з наступних бутиків також будуть парфуми. Коротше, і той, і той аромат дуже смачний, тому якщо ви в пошуках смачного аромату на зиму, котрий не заїжджений, обов'язково придивіться до цих двох ароматів. Так, з Cartier закінчили. Приступаємо далі. Моя покупочка з Парижу — це сумочка Miu Miu. Блін, як же сильно я її хотіла, ось реально. Я за нею дивилась десь, напевно, рік. Протягом року я думала, чи хочу я її, чи буде вона мені подобатись достатньо там тривалий час, тому що, ну, це все-таки не сумка, там, скажімо, там від українського бренду, скажімо, за 5 тисяч гривень. Хоча це також образливо, якщо вона тобі там через місяць розподобається. Але я дійсно за нею дуже довго спостерігала, і я її хотіла справді, тому я вважаю, що це просто моя мрія. Знаєте, я коли купила цю сумку в Парижі, мені просто хотілося кричати всьому світу, що ось я купила собі сумку Miu Miu. Вона така красива, справді. Дуже універсальний колір на осінь, на весну, на зиму. Звісно, що вона не під все. Неможливо знайти, знаєте, таку сумку, котра буде ідеально пасувати під все. І в мене є ще у вішлісті там декілька варіантів сумок, котрі я хочу дуже сильно придбати. Звісно, що одна — це Шанель, і ті, хто дивиться цей влог, хто дивився влог з Барселони, знають, про яку я сумку кажу. Але, ну, я не знаю, коли це буде. <laughs> Ось, я хочу вам показати її трішки ближче. Вона також дуже красива. І з приводу ось цієї декорації, насправді мене питали вже, ну, разів, напевно, 200 під кожним тіктоком, де з'являється ця сумка, де я це купляла. Ребят, я показувала у влозі з Парижу, де я купляла цю сумочку. Там був магазин, ну, типу хендмейду, і тут в мене ще є ось така красивезна декорація у виді Ейфелевої вежі, і тут ще балеточки і балеринка. Дуже красиво виглядає, мені зараз подобається трішки додавати якихось аксесуарів на сумки, тому це просто лайк-лайк, і ось ця сумочка, взагалі, якщо чесно, я її знайшла на Аліекспресі за, ну, типу, там 400 гривень. Її ми купляли за 50 євро. Или за 45, може за 50, там різні розміри просто були, я не пам'ятаю. Але це дуже красиво виглядає, тим паче, що колір в колір, але я думаю, і жовтий, і бургунді, і там будь-який колір також виглядав би дуже красиво. Так, з Miu Miu закінчили, приступаємо далі. Що я вам... О, давно давайте далі Miu Miu ще покажу. А, вони на мені.
Це ось такі шикарніші сережки Miu Miu. Я покажу вам їх на собі. Я не знаю, як вам... Ой, да, видно, видно. Дуже красиві, їх вартість була 270 євро. Насправді, для бутіку, для такого величезного бренду це достатньо нормальна вартість за сережки. Вони справді красиво виглядають. Просто лайк. Давайте одразу ще покажу вам одні сережки. Це в нас Balenciaga. Мені чомусь здається, що вони десь в мене у сумочці. Угу. Тут їх немає. Ми їх, ну давайте, поки я буду їх шукати, я вам розповім. Ми їх знайшли в Барселоні в аутлеті. Їх ціна була початкова 550 євро. А я їх взяла за 180, по-моєму. Вони, знаєте, більш такий класичний варіант. Тут є в деяких моментах лого, воно є... Ой-ой-ой, як важко. Воно є... Угу, фіксація. Воно є і ось тут, і воно ще є ось тут збоку. Знаєте, більш-менш такий класичний варіант, але вони дуже цікаво виглядають. І за таку вартість я, якщо чесно, ну навіть типу 3 хвилини не думала, я розуміла, що я їх 100% візьму. Так, давайте трішки про зимові покупки. Давайте я буду відкладати все, що я вже вам показала, то я зараз заплутаюсь. Хоча ні, зараз у нас буде пакетик зі Стону, але тут є одна зимова покупка. У мене тут є шапка, просто шикарніша, базова, класична шапка. Ой, напевно, я не посередині. Вона красиво, стильно виглядає під чорні пуховики на зиму. Я вважаю, що це ідеально. І вартість була 110 євро, а в бутіку, ну я не знаю, я думаю, десь 150. Я також її купляла в аутлеті, вона просто шикарна, тепла. Я вважаю, що вона мені дуже пасує. Так, і ще в Стоні я собі взяла, взагалі дуже багато накупила своєму хлопцю, але я вважаю, не буду тут це показувати. І купила собі ось такий базовий класичний лонг. Він класно, просто під все, під спортивні штани, під кофточку, просто під низ вдягти. Його вартість була десь 150 євро, але він шикарний, шикарної якості. І скільки б разів я його не брала, я впевнена, що він буде в ідеальному стані, тому що у Стона дійсно дуже крута якість навіть після сотого прання. Так. Що тут далі? Ой, боже, як я її хотіла! Ви собі не уявляєте, це кепка Ralph Lauren. Взагалі, я її купила до того, як вона стала там прям якоюсь популярною. Я потім її побачила в деяких стилістів, у деяких блогерів, і вона мені ще все більше і більше подобалась, коли я побачила, що ну, дійсно на неї є якийсь запит, спрос. Зрозуміли ви мене. Її ми також купляли в аутлеті, вона вельветова, дуже красиво виглядає.
Ну, я вважаю, що мені вона дуже пасує. Це взагалі така прям перша моя кепка. У мене не було там кепочок, я якось себе не дуже сприймала, але коли я її приміряла, вона мені максимально, максимально сподобалась. Звісно, що за рахунок того, що ми її брали в аутлеті, також ціна була набагато менша, ніж в бутіку, тому якщо ви зараз знаходитесь десь за кордоном, обов'язково з'їздіть кудись в аутлет, там не тільки якісь старі позиції, особливо, ну, окремої значимості це... Що я хотіла сказати? Ну, коротше, ось ця кепка — це нова колекція. І дуже круто, що я знайшла її в аутлеті, тому що потім, коли її захотіла моя подружка, ми зайшли в магазин, а її вже навіть не було в бутіку, вона була sold out. Але це вже через тиждень після того, як я її придбала. Тому зверніть увагу, і вона справді класно виглядає, буде дуже стильним акцентом в образах. Так, давайте тепер буде у нас наступна покупочка, яку я вже придбала тут. Це у нас наш український бренд ruslan baginskiy. Це один з моїх найулюбленіших українських брендів. У мене є багато позицій від нього, і я вважаю, що вони просто заслуговують дійсно кожної гривні. Шапка коштувала 7700, але вона просто розкішна. Зараз я вам ще пуховик покажу просто під неї. Я ще не зрізала бірочку. Так, я сподіваюся, що я нормально її вдягла. Да. Тут дуже красиве лого. Вона справді прикольна. По складу тут 50% шерсті, 50% акрилу, але вона загалом класна. Мені справді подобається. В мене є світла шапка Jacquemus, але якось вона мені трішки піднабридла, і в цьому сезоні я думаю, блін, ну я ще минулого року хотіла цю шапку, чому б її зараз не взяти? І зараз я вам покажу пуховик. Ой, Кейсі в кадрі. Пуховик своєї просто мрії. Так, його я також придбала тиждень тому, його мені доставила байер. Предісторія. Спочатку я приміряла цей пуховик в магазині щось по типу Сімвола. Ось його вартість там була 45 тисяч гривень. Я думаю, блядь, ну чого так дорого, ну реально. Це ж просто пуховик, не факт, що навіть на декілька сезонів, хоча я зараз розумію, що так, це дійсно на декілька сезонів, він неймовірно крутої якості, але я все одно думаю, блін, ну дуже дорого, ну реально, ну за що такі гроші? Я написала, звісно, що байеру, і через байера я його замовила за 35 тисяч. Коротше, шикарна вартість, це бренд Woolrich. Я впевнена, що більшість знають цей бренд, чули про нього. В нього неймовірно шикарна якість, я хочу вам його приміряти зараз. Він витримує температуру до мінус 20 градусів. Він шикарно сідає, він дуже плотний, він дуже легкий, він дуже комфортний. Коротше, він дуже-дуже-дуже. Я пуховики люблю, я в пуховиках хожу, я себе відчуваю комфортно, мені не потрібні шуби, мені подобаються пуховики. І цей просто, я вважаю, ідеальний. Ззаду трішки прикриває.
І на капюшоні ще є ось таке лого. Ну, шикарніший пуховик, я вважаю. Тому що я, знаєте, придивлялась дуже багато до українських брендів. Мені нічого нормально не подобалось, хоча я розумію, що мені все ж таки потрібна буде база, щось у чорному кольорі. Ну, не обов'язково у чорному, просто у темному кольорі. Можливо, коричневий, можливо, сірий. Щось такого плану, тому що це все ж таки не база, але принаймні в мене є шикарніший комплект. Це шапка і куртка в світлих відтінках, тому що я світлі відтінки дуже люблю, ну ви про це, в принципі, знаєте. Так, одяг показала, але якщо що, не весь. Давайте трішки перейдемо до догляду, до чогось такого смачненького. Перше, з чого я хочу розпочати, давайте розпочнемо з Rituals. Що ви бачите перед собою? Це просто скарб, реально. Я, якщо що, <laughs> Rituals я не дуже люблю, я не дуже люблю цей бренд. Якось аромати в них занадто заїжджені, мені завжди не вистачало якогось шлейфу, він не тримається на тілі. Я не розуміла, за що типу платити там 600 гривень за цю пінку для душу, якщо ну реально вона не вартує свої гроші і вже краще придбати Dove. Тому як-то Rituals я ось так завжди стороною відходила. В мене було декілька баночок, але вони всі були по співпрацям. Ну і використовувала я їх просто тому, що ну як гель для душу. Чому не використовувати, коли типу вони для мене безкоштовні? Ось, але коли ми зайшли в Rituals, я почула цей аромат, цю нову лімітку. Показую вам її ближче. Так. Я його почула і я зрозуміла все. Це ми точно беремо. Він пахне. Капнула. Табаком. Мені все пахне табаком. Табак, також якісь є древесні такі ноти. Дуже смачний зимовий аромат. Мені він справді дуже зайшов, тому цьому гелю для душу пінці просто величезний лайк. Кейсі там, якщо що, граються іграшками. Тому, якщо ви не знайшли або хочете там Кісі. Та я розкажу. Іди сюди. Кісі. Іди ко мне. Не пищи. Боже, як вона на мене дивиться, яка в мене собака красива. Ребят. Так, приступаємо до Локситану, якщо правильно я вимовила. Я думаю, всі знають про цю шикарнішу баночку, за цю олійку гель для душу. Я також 100 разів за неї чула. 100 разів, коротше, я за нею бачила зараз. Іди до мене, іди, конфетка моя. Будемо з тобою разом знімати. 100 разів я бачила за цю баночку, але я ні разу її не купляла. Якось обходила також постійно стороною, але коли я спробувала її в бутіку, коли я помила руки цим гелем для душу, там можна так зробити. Кейсі, йо-майо. І це... Ладно. Приступаємо далі. Не хочу зупинятись, тому що скоро незабаром світло зайде, і я взагалі нічого не зможу зняти.
Ты играться хочешь? Я сейчас сниму видео, мы с тобой пойдем гулять. І так, гель для душу. Коротше, це просто мільйон з 10. Він дуже зволожує шкіру, і після нього навіть не потрібно ні лосьйон, ні крем, ні батер. Ну, коротше, реально нічого. Він шикарно зволожує. І ще від L'Occitane я взяла собі бальзамчик для губ. Він шикарно зволожує. Ти ко мне. Він шикарно зволожує, і його вартість була 5 євро нібито. Ну, за 5 євро я вважаю, що це ідеальний просто бальзам для губ. Далі в нас Sephora. В Sephora я купила лише дві позиції, ну плюс купила ще спонжик для обличчя. Перше, це в нас патчі пачолочі. Найкрутіше, найприкольніше, що тут є, це те, що вони кожні йдуть в окремій пачечці. Тобто це виглядає ось так. Вони шикарно зволожують шкіру, і я їх взяла саме для того, щоб брати, якщо ми, наприклад, їдемо кудись за місто, їдемо в якийсь заміський комплекс, то це дуже круто. Я взяла одну пачку, і мені не потрібно тягнути ось цю свою скляну банку Rare Paris. Так. І, до речі, вони мені більше сподобались, ніж Rare Paris. Ну і звісно, що куди я без цього, без цієї олійки, бальзаму для губ Гізу, сподіваюся, що я правильно вимовляю. А я чула за неї багато, що вона не дуже класна, але мені вона зовсім не сушить губи, вони шикарно виглядають, відтінок красивий. Коротше, також лайк. Byredo. Це в нас, в принципі, остання позиція саме по догляду. Я взяла ось цей відомий кремчик Балдфабрік. Дуже смачно пахне, класно зволожує руки, має дуже естетичну баночку, хоча я, в принципі, частенько звертаю на цю увагу, щоб баночка була красива, але він, правда, шикарно зволожує, і мені він дуже зайшов. І тут мені також дали два парфуми, дві мініатюрки. Перше це в нас Бібліотек. Угу. І наступне це в нас Рейне де Нуї. Так, зараз вам спробую описати ці аромати, тому що, як він мені сказав, це прям в них бестселер, типу найкращі аромати. Тому я кажу, блін, ну, дякую, будь ласка, все. Так, перший Бібліотек і ось цей Рейне де Нуї. Так. Ось це нехай вивітрюється. Бібліотек. Я не знаю, как я вообще не понимаю. Не знаю, дуже смачний аромат, але його я не можу описати взагалі.
Нібито, знаєте, аромат є і трішки шкіри, трішки сандалу, але також важко описати. Проте смачний, не тяжкий якийсь аромат. Ні, важко, реально, ось цей важко описати. Мені щось якось нагадує шкіру. Ну, коротше, дуже смачний аромат. Спробуйте обов'язково або замовте мініатюрку. Ці прям ось ці 5 ароматів, це прям топ of the top. І ось цей Réunion de Nuit, ладно, мені він щось вже не дуже подобається, більше такий, як трішки він чоловічий. Можливо, йому потрібно трішки більше часу побути просто на моїй шкірі. Так, пропоную перейти до взуття. Перше, що тут в мене є, я думаю, більшість знає, за якими умовами я купила ці кеди кросівки. А в мене намокли повністю ноги, я случайно, випадково потрапила під хвилю і намокли повністю ноги. Довелося одразу їхати в магазин, купляти нові. Я купила собі Джордани синьо-сірі, а красиві, стильні виглядають 110 євро. Я вважаю, що це просто мільйон з 10. Так, далі, це просто моя любов, це New Balance 530 у шикарнішому просто відтінку. Чимось мені нагадує колаборацію з Loro Piana. Справді, просто шикарні, дуже зручні, дуже легкі. І все ж таки тут сітка, зараз їх не поносити, але на весну, на літо ідеальніший варіант. Так, зараз я не змогла пройти повз цих ні лодочок, коротше, повз цих туфельок. Я знаю, що вони є вже багато в кого, але, ну, якщо чесно, мені взагалі все одно, в кого вони там є. Вони шикарно виглядають, вони зручні, мені дуже подобається зараз гострий носочок, ну і звісно, що мій улюблений бургунді колір. Коротше, це просто мільйон з 10, залишаю артикул, куди ж без артикула. І ще ось такі високі чоботи, я думаю, ви бачили мій влог покупки на осінь, там було схоже взуття з Зари, але з замші і у більш такому беж кольорі. А ці бургунді і глянцеві, коротше, просто ідеальні. Тут широкий не носочок, а як це називається? Не голінь. Коротше, <laughs> ось це зверху широке, вони стильно виглядають і вони найголовніше зручні, тому що каблучок просто, я не знаю, ну типу 3 сантиметри. Ідеальні. Так, давайте трішки перейдемо Zara Massimo, покажу вам, що я собі взяла. Тут небагато позицій. А перше, це в нас Поло Massimo. Я думаю, ті, хто дивились влог з Барселони, не пам'ятає, напевно, першу частину пам'ятає за це поло. Воно просто шикарніше, просто розкішне, дуже стильне. Так, а що тут по складу, мені цікаво? Я не дивилась, до речі. Ні, може, і дивилась, просто забула. Щас, секундочку. 95% вул, шерсть. Українською не шерсть буде, да? Шерсть.
Ви зрозуміли <laughs> мене, і 5% кашеміру. Дуже приємний справді на дотик. Його вартість була також нібито приємна, там до 5 тисяч гривень, але за такий склад ціна шикарно відповідає якості. Так, наступна у нас позиція буде Zara. Я встигла вихопити ось цю відому кофтинку. Єдине, що склад просто жахливий. Реально, ребят, щоб ви розуміли склад. Тут у нас 50% акрил, 36% поліамід і 6% лише шерсть. Ну, мені вона, якщо чесно, дуже сподобалась. Нічого схожого в нормальній якості я не знайшла. Як тільки з'явиться щось в Massimo, або я ще замовила по передзамовленню з LBTM кофтинку на Молнії, я дуже її хочу, але я вже чекаю на неї, напевно, тижні три, і все ще її немає, все ще вони мені не відписали, тому я цю взяла просто на заміну, щоб в мене був такий варіант, тому що навіть на футболочку, на лонг, на що завгодно вдягти, це принаймні тепліше під куртку, ніж без цього. Так, світер Miu Miu. Щоб ви розуміли, вартість цього світрочка, кофтинки 300 з чимось євро, 315 нібито. Ми його також купили в аутлеті, і це був аутлет взагалі Прада. І ми максимально здивувалися, що в Барселоні є Miu Miu, тому що бутіка Miu Miu там, в принципі, немає. Він шикарніший, шикарного кольору, але, знаєте, камера його робить занадто якимось яскравим, він в житті набагато світліший, він в житті набагато такий ніжніший. Класний склад, Miu Miu, якість сідає шикарно, і я думаю, блін, ну хоча б якийсь же яскравий акцент нехай буде у зимових образах, тим паче, що жовтий колір я обожнюю, я дуже люблю його міксувати, тому тут у нас ось такий светр, щоб ви розуміли його вартість в бутіку 1300 євро. Тобто я зекономила 1000 євро просто на светрі Miu Miu, але ну погодьтесь, він справді дуже красивий. Ну, камера, я знову ж таки кажу, не передає зовсім колір, але він шикарніший. Так, що у нас залишилось тільки Massimo? Добре. А, це Zara! Ні, вибачте, це не Massimo. Я собі урвала, просто реально урвала. Ось такі джинси. Опять Massimo каже. У мене просто схожі є з Massimo. Єдине, що без ось цього коричневого, як там мама говорила, манжетика. Справді шикарні, шикарна посадка, трішки є занижена талія, трішки оверсайз, але, знаєте, не прям такі занадто величезні, і колір, синій колір, кажу одразу, буде дуже актуален в цьому сезоні, і зимою, і навесні він буде дуже актуален, він стильно поєднується.
Я до нього, до синього кольору вже придивилась достатньо давно. І, ну як достатньо давно, ну типу там місяці 4, але для мене це вже достатньо давно, тому що раніше я в житті його взагалі не сприймала, не носила, але зараз я розумію, що для мене це набагато більше красивіше, ніж, наприклад, чорний колір. Він справді виглядає от для мене ідеально стильно. Ну що, на жаль, це вся моя розпаковка, все, що я собі придбала. Можливо, я за щось забула, але, якщо чесно, я не пам'ятаю. З першого дублю я записала навіть без зупинення. Мені цікаво, скільки там хвилин. Ладно, я не бачу, скільки там хвилин. Ну, добре. Це були всі наші покупки. Я дуже сподіваюся, що вам щось сподобалось, що вам щось приглянуло, що ви зрозуміли для себе, що ви хочете, можливо, докупити на цю зиму. Або не на зиму, а в принципі докупити. Ось саме позиції Zara з Massimo я дуже раджу, особливо цей кардиганчик. Ну, коротше, я тут все раджу. І взуття я дуже раджу, і по догляду я дуже раджу, і кепку я дуже раджу, і шапку. Я все раджу, тому що мені справді все подобається. Я дуже вдячна, що ви додивились цей влог до кінця. Я буду дуже вдячна за вашу підтримку, якщо ви поставите лайк, коментар, підпишетесь. Мені, звісно, що це буде дуже приємно. Звісно, що чекаю вас у себе в Інстаграм. Через яке сьогодні число взагалі? Зараз, секундочку. Через 6 днів в мене день народження 28 листопада, тому я обов'язково буду знімати новий влог. Тепер в нас влоги будуть виходити набагато частіше, тому що я побачила підтримку від вас, дуже класно. Я побачила класні охоплення, класні перегляди, багато лайків, коментарів, питання. В принципі, мені дуже приємно, і багато дівчат пишуть мені в Інстаграм, і я просто ось так очі закриваю, думаю, блін, капець, як це приємно, коли ти бачиш дійсно фідбек, якусь відповідь, якусь пораду з приводу Ютубу. Тому я дуже вам вдячна, у мене справді найкраща аудиторія, мені дуже приємно, що ви мене так підтримуєте. Тому я дуже була рада сьогодні з вами поговорити. Я вас всіх цілую, обіймаю і до наступного влогу, котрий буде вже з день народження. Пока!